Зібралися на дв- на п'ятдесят шосту сесію позачергову, щоб прийняти кошти. Е, Нам прийш... буквально в п'ятницю ввечері вже пізно, і дівчата працювали в вихідний, вчора виходили, е, щоб прийняти дотацію. Прийшла дотація, зараз Леся Львівна озвучить точну цифру, мільйон шістсот десь. Але давайте так само розпочнемо з гімна і не втомлюємося теж хоча б раз на гімн перед таким завданням. Дякую. Отже, одне питання по бюджету. Пропоную, е, явка депутатів у нас дозволяє чотирнадцять розпочати. Так? Тому е, роз, хто за те, щоб розпочати засідання сесії п'ятдесят шостої за, проти, утримався. І одне питання обговорюємо, з, е, розглядаємо з обговоренням на сесії. Так? Я прошу проголосувати, щоб ми зараз розглянули питання по бюджету з обговоренням на сесії. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Леся Львівна, будь ласка, <clears throat> прокоментуйте нам.
Доброго дня, шановні депутати, ще раз. Нам надійшла додаткова дотація від державного бюджету, е, яка надається в зв'язку з окупацією Російської Федерації місцевим бюджетом, на підтримку місцевого бюджету. Вона надійшла в сумі мільйон шістсот тридцять три тисячі дев'ятсот гривень. Е, Цю е, дотацію ми е, розподілили, направили на підтримку е, <clears throat> соціальних програ- програм. Е, Це п'ятсот тисяч, це загальна сума, в тому числі, пояснюю, на підтримку е, соціальної пе- програми е, для матеріальної допомоги на лікування, це буде сто тисяч, і на підтримку програми «Захисники і захисниці» чотириста тисяч. Е, Також розподілили вже так, як і, е, це в нас е, є пробле- прогла- проблема з енергоносіями. Ми на загальну освіту виділили е, на енергоносії шістсот п'ятдесят тисяч і на дошкільну освіту виділили е, кошти в сумі чотириста вісімдесят три тисячі дев'ятсот гривень. Ну, ми так її розподілили, без- тому що кінець року, що можна буде проплатити, думаю, що може ми зможемо підтримати наших захисників. От є багато хлопців поранених, може, ну, ну, треба, щоб ну, їм проплатити за лікування. О, так само і на лікування, і матеріальну допомогу підтримати і хворим малозабезпеченим людям. Ми так вирішили використати цю допомогу.
Пропонуємо до вашого зараз схвалення, да.
Ну, ще хочу сказати ще цього, що от, е, на тій сесії виступ-, ми було питання підняте, що ми повинні надавати допомогу Збройним силам.
Так.
Так, то я хочу пояснити, що Збройним силам, е, дот-, із дотаційних коштів ми не маємо права направляти. І ще таке, е, хочу пояснити, ми маємо право туди направляти кошти тільки з перевиконання бюджету, якщо це більше сто п'ять процентів з власних коштів, або, е, це, або із вільних коштів, які у нас є з залишку вільних, а з дотації ми не маємо права брати. І ще таке питання, далі розказую.
Я вас...
На Збройні сили, якщо має право зараз селищна рада видавати, е, надавати, но це підтримка йде.
Добренько, вибачте.
Підтримка йде державного бюджету, розумієте, ми додаємо з місцевого бюджету в державний бюджет. І це йде на рівні державного бюджету. Треба заключати програму і з Міністерством оборони сюди підключається. Надають, якій військовій частині ми повинні оце, е, допомогти, на якій території вона. Вона заключається, е, це програма підтримки, вказується на яку територію, на збройну частину. Це воно йде по договору із Міністерством е, оборони. Но не можемо от надати просто як от воїни, захисники, що ми такої-то бригади і не дайте нам допомогу.
Самостійно, самостійно, так.
Ми так надати не можемо. Ми можемо тільки на військову частину із договором і затвердити дотацію на субвенцію надати на державний бюджет, заключити з ними договір, а тоді тільки перерахувати цю суму.
А тоді тільки чи частина
Що нам мішає це зробити, скажіть?
Да.
отримує ці кошти, якщо чи...
Частина вже вони направляються на цю частину, і програма заключається, і тільки тоді ми можемо дати. А так ми не маємо права.
Що нам заважає зробити це, що ви розказуєте?
Відсутність коштів.
А
Це, е, значить,
Кажіть конкретно.
кошти свої треба мати, перевиконання державного бюджету.
дивіться, потрібно мати перевиконання раз.
Дивіться, навіть були б кошти, то немає заключених договорів, так?
Ні,
То кого ви пропонуєте
Ні.
немає коштів перевиконання, ви
конкретно зробити, як нема
Ну,
розумієте?
перевиконання?
подождіть, не всі разом. Що, що це це?
Давайте так, перевиконання коштів немає. Оці кошти, що ви почули, ми розподіляли їх на проект, на бюджет двадцять п'ятого року. Розподіляли так, там були мільйони, звісно, на таку галузь, на таку галузь. Це були кошти на заробітну плату, що є захищеним. Ми не можемо залишити людей без заробітної плати і зняти з цих статей такі видатки, бо це є порушення закону про бюджет, кодексу бюджетного. Ми не можемо зараз, дивіться ще, от звертаєтесь багато, ви ж депутати, і ви ж ходите і чуєте, і ми не те, що ми не хочемо, ми, звісно, закриваємо багато зборів. Багато зборів це йдуть за рахунок зборів людей, зборів, які ми об'єднуємося з хлопцями і дівчатами військової частини і допомагаємо нашим хлопцям-землякам. Але ми не можемо хлопцям-землякам виділяти бюджетні кошти звідси, лише по листу командира частини. І так, як Леся Львівна пояснила, заключивши договір, спрямувавши субвенцію на державний бюджет, а звідти уже їм на частину спрямують. І чи спрямують. Розумієте? І чи спрямують. Тому усіма силами допомагаємо хлопцям таким чином. Але люди, повірте, зараз не донатять. Це, це дуже важко зараз закрити сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят тисяч от на РЕБ, але ми будемо пробувати це робити. Але це не просто. Люди не можуть закрити зараз малі збори навіть тридцять-п'ятдесят тисяч, от теж довго йдуть. Справа в тому, що це йде порушення. Нам нічого не заважає, Дмитро Олександрович, але заважає нам те, що є закон. І нецільове використання коштів карається законодавством як кримінальна відповідальність. Ось начальника відділу освіти, голови, який тут є, і рішенням сесії, яке буде таке прийняте неправильне. Розумієте? Ем, <clears throat> є ось фінансист Світлана Вольська нехай скаже, керівники закладів, які розуміють, що таке нецільове використання коштів. Ви були керівником закладу.
Це замороження рахунків зразу всіх.
Так, це все. Це просто ну, неможливо, тому не, я, ми вам пояснюємо так, як воно є. Але будемо пробувати ці кошти, дивіться, зараз ми прийняли їх, цю субвенцію, ви бачите, що вони пішли на енергоносії, в школу, в садочок. І ось зараз на соціальну підтримку це чотириста Збройні сили і сто на нашим хворим людям як матеріальна допомога. Зараз закриваємо сьогоднішнім числом, ще встигаємо дати. Звернувся до нас один пора-, хлопець поранений, Гнатюк, Гринюк, Гринюк Олег звернувся, ось це ми маємо з чогось дати. Там поранення було осколкове, довга реабілітація, і йому виділяємо десять тисяч. І ще в нас було кілька заяв по матеріальній допомозі. Сюди входила і внутрішньо переміщені люди, теж їм зараз надамо сьогоднішнім днем до оплати. Це зможемо ми зробити. Решта коштів, які будуть потім переглядатися у лютому місяці з вільних залишків, те, що в нас буде, от тоді ми будемо з вами вирішувати, куди, але до цього часу треба буде зв'язатися з частинами, якщо вони розроблять програми, якщо надійде лист від командира про потребу і на рівні Міністерства оборони буде розроблена програма, от тоді будемо. Розумієте? Але я ще вам одне хочу сказати, нашого бюджету на Збройні сили просто це нуль. Це просто таке якийсь нуль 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 відсотка буде. Ми не зможемо утримати Збройні сили, але будемо допомагати в міру своїх можливостей. Тому ви не рівняйтесь до бюджету, ми писали відповідь там до бюджету Житомирської міської ради, де є мільярдний бюджет. Там можуть вони, звісно.
Ну, чотири мільярди бюджету, а в нас тридцять п'ять.
Я мав на увазі механізм.
І там менше одного відсотка, до
Да.
А якщо в відсотках...
речі, на армію.
Механізм саме. І ви ж кажете, що ви не можете сказати, ну подивіться, як вони там.
Та ми знаємо механізм.
Ви, ви, я вас оце, оці цифри, я вас зрозумію. Ви от в рамках стоїте, да, в якійсь там, да, тут пече.
Да.
Ви розумієте, вчора подивився, п'ять чоловік взяли в плен і тут же розстріляли. Я не спав цілу ніч, розумієте?
Дмитро Олександрович, то й ми не спимо, але ми, дай, ми донатимо, розумієте?
Ви думаєте, ми желізні?
Ми донатимо, не перестаємо.
І що, нам треба дати гроші, щоб вони не розстріляли?
Хтось більше, хтось менше. Я, ми теж їх не минаємо,
Ми ж не там
Я,
ті
гроші.
я вам хочу, Світлана Вікторовна, вибачте, сказати, що ми сидимо, і ми теж.
наші збори, розумієте?
Ось недавно закрили сто п'ятдесят чотири тисячі.
От молодці, молодці.
Моя родина організувала все для земляка і На тепловізор.
Молодці. Чого ви не звертались?
Да, і, і стар...
Ми би всі, всією громадою, ми зараз не можемо закрити ті збори. От навіть оцій Люді Ковальчук, повірте, осліпна людина буде мати всі проблеми. Розумієте? Людині теж тут треба допомогти. Навіть в такому треба допомогти. І два збори зараз є великих. Долучайтеся. Хлопцям треба одному авто Козара, а другому Пилипи треба РЕБ. Долучаємося всі, поширюємо його, де бачите в наших мережах, поширюємо і будемо дозбирувати. Так, вони будуть трохи тривати. Але ще одне прошу, там треба просити, щоб монобанки створювали, так, отаку мережу, щоб ми бачили, скільки ще не вистачає. Але віримо, віримо, що справді треба, да, там є картка мами, вона збирає, ми з нею зв'язуємося і регулюємо, вона каже, скільки є, от сьогодні зв'яжемося там, де на РЕБ. Ну, дивіться, відійшла від теми.
Я можна ще одну репліку скажу?
Да.
Я вам скажу, що є такі е, ситуації, коли хлопці відкривають збори, і, і тоді навіть коли в нас були гроші, і ми е, давали на дрони з бюджету, так? І ми тоді їм теж казали, що давайте листа офіційно, ми будемо перераховувати. Вони не хочуть цього.
Вони не хочуть, да.
Їм стільки клопоту з цим дроном, потім поставленим на, на облік, що їм краще збиратися і самим купити, що, повірте, вони не хочуть, щоб це все було, і щоб воно стало, і щоб потім за нього відповідати, відчитуватись, як і що.
Списати потім.
Тому вони збирають отакі збори, і нам треба до таких долучатися. Тоді вони, ну, якби не, не стоять там на обліку, їм не треба відповідати за кожну е, гаєчку і за кожен шуруп на ньому.
Його списати треба. Якщо він навіть втрачається, такий дрон чи будь-яка техніка, вона має списатись, та, яка йде. От зараз,
Я знаю, я, я ж з цим стикнулася.
ну ось таке.
Можна я скажу?
Да, будь ласка.
Дивіться, в нас воююча країна, і в нас бюджет, перевиконання бюджету, ми вже закрили бюджет, два відсотки навіть з хвостиком, так? І нам тут приходить субвенція з держбюджету, мільйон там шістсот чи скільки, і ми тут якось обговорюємо якісь збори. Коли почне, це не до, це не до нашої селищної ради, але коли почне працювати держава, і ці кошти нам не будуть направлятись, а будуть напряму направлятися тим хлопцям на дрони.
Да, да. Дивись, Леся.
Це, це з боку державного бюджету це злочин зараз нам перевести ці гроші, і ми їх пустимо на енергоносії, які Ольга Олександрівна сказала, що ми, в принципі, закрили в цьому році вже енергоносії на той, на той момент.
Давайте ще я скажу. Це не... Да. Дивіться, що. Ми, ми їх, дивись, Леся, ми їх спрямували, для, бо зараз ми в кінці року ні на що не зможемо цю субвенцію використати.
Я це, ну, розумію, але ну, це, це вже злочин з боку держави.
Розумієш? Більше ні на що, бо днів немає.
Потім вільні залишки.
Ми, вони потім впадуть у вільні залишки, ми з вами перерозподілимо.
Ми ще будемо, да, перерозподіляти ще раз ці кошти.
Але ще скажіть, я не вважаю це злочином держави. Чому не вважаю? Тому що відновлюватись має кожна громада. Розумієте?
Вона не відновиться, як в нас не будуть нормально працювати Збройні сили.
Я розумію, Леся.
І всі ці гроші мають під час війни направитися туди.
Я, так, не до нас, звісно, не до нас, але ота субвенція, Ота, оте П Д Ф О, яке ми е, як, втратили через вилучення до Збройних сил, це двадцять п'ять мільйонів наших коштів, розумієте?
Ну, це не до нас. Нам хоча б взяти, але
Ми їх вилучили з нашої громади, це теж допомога. двадцять п'ять мільйонів з нашого бюджету. Ми про це не забуваємо, і це є допомога е, теж держави. Але нам тепер повертають рівень двадцять першого року по тій постанові. І це правда, оце ми зараз тоді вісім мільйонів, зараз мільйон шістсот, потім ще було триста з чимось, ще раз було п'ятсот з чимось.
Оце. Да.
І вона вернулась, мабуть, одинадцять мільйонів.
Вернулося нам дванадцять мільйонів, да, сто за рік.
дванадцять мільйонів за рік вернулося. Тобто те, що обіцяла держава постановою з нашого П Д Ф О, це наші люди працюють. П Д Ф О – це складова наповнення бюджету, це теж нормально.
Так, давайте, бо в мене урок.
Коли воно вернуть, коли воно, коли є, бо за ж, як
Я дітей покину. Світлана Вікторівна.
Що вас кажуть?
далі жити? Ну як?
Що за що вас кажуть?
Є ж заклади, треба ж...
А зараз як тисячі оці дають, то це не злочин робити.
Злочин так само, так?
Це злочин.
Да, да.
Але подивіться, якби були люди свідомі, вони б кожен цю тисячу зразу перерахував на Збройні Сили. А ви подивіться по статистиці, скільки перераховується з тисячі е, зимової підтримки?
Да.
чотири відсотки.
Вони там по всьому приймають
чотири відсотки з усіх. То
Хто хоче
рішення.
це люди свідомі цього.
перерахувати, він просто її не бере.
А може люди і бідні, може у них і немає за цей газ чим заплатити, і вони чекали цю тисячу.
Я її просто не беру. Я її брати.
Все треба враховувати.
Так, певні гроші.
Ну, дивіться, ми, ми не можемо судити, та можемо, але нас не, не чути, скажімо так.
Тобі і оформити, а потім ще піти в театр в Київ або книжку купити.
І ви бачите, що хлопцям ніколи не буде достатньо, бо війна – це завжди втрати. Розумієте, будь-якому об'ємі не давай, не буде достатньо, бо це втрати людського ресурсу, техніки, цих дронів, машин. Дали тиждень, немає. А якщо це добре, якщо ще тиждень, день, три дні і так далі. Тому треба якось теж так відноситися, що, от дивіться, дає європейські фонди, дають на відновлення України.
Алло. Чуєш, Василівна, тут на сесії, тут на сесії мало одне питання і затягнулося полтора місяця.
І не тільки на ті частини, де руйнації є, а й на ті, де нема, слава Богу.
Я там п'ятий клас покинув, я знаю, що їх двоє, я туди зараз перезвонив, кажу так.
Бо тут теж є діти, вони теж вчаться в укритті, там нема умов нормальних, їх треба створити, ці умови.
От, ну, таке. Я думав, що тут юристи одне питання, а протягнулося ще на місяць.
Розумієте, тут є родини, Лесь, тут є родини тих, от я ну, хочу теж, у нас кожного має право бути своя думка.
Гляньте там, якщо тут Добренько, дякую, до побачення.
Є родини тих хлопців, які воюють, є діти, є дружини, є матері, які потребують допомоги.
Я їм дам завдання, вони вийде працювати. Добре, добре, побачення.
Оце ми зараз робимо і будемо робити далі, спрямовувати.
До побачення.
Давайте так, із вільних залишків ми обов'язково розробимо програму, зв'яжемося.
Так, програму і все зв'яжемо, так.
Це вони мають робити.
Вони мають розробити, це не ми, програма. Але погляньте, які там акули звертаються до нас.
Ми маємо прийняти її.
У нас є кілька листів. Національна гвардія, третя штурмова. Уявляєте, коли Миропільська громада, добре, ми долучимося, хай розроблять програму, нададуть і ми перерахуємо. Але вони там просять, Лесь, шість мільйонів.
Я, я не в смислі.
Нас нема стільки.
Ми не маємо навіть перераховувати. І має міністерство оборони, держава, я от за це, що має
Звісно. Має держава. Я згодна з тобою. Я згодна
Так
закінчитися життя
повністю.
і, так і пише, що що згідно
волонтерство і все має закінчитися.
Ой, давайте, давайте.
закону Бюджетного кодексу забезпечує держава, але ж
Має держава. Через те ми пояснюю, що дійсно має держава.
Це вони прийшли
Але тут мають жити родини, діти, сім'ї тих, хто воює. Тому ми маємо теж ці кошти приймати і правильно, грамотно розподіляти. Дякую. Давайте голосуємо.
Затвердимо рішення.
Голосуємо. Прошу всіх, хто голосує, прийняти зміни до бюджету із субвенцією, яку ми отримали в сумі, що Леся Львівна прокоментувала. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Отак думали, що не побачимося, а побачились. Ну, настрою вам.